У війни немає розмежування за статтю, віком чи званням. Вона завжди забирає найкращих. Чорні та криваві руки окупантів виривають життя молодих, мужніх, відважних синів України. Україна виборює свою волю і незалежність, свою цілісність і єдність. З перших днів повномасштабного вторгнення тисячі наших мужніх земляків відстоюють свободу власної держави. Вони гідно несуть службу в лавах Збройних сил та Національної гвардії України, у прикордонних військах, добровольчих формуваннях. Нам є ким пишатися, та, на жаль, і є за ким сумувати.
Знову страшна звістка прийшла у Шосткинську громаду, знову непоправна втрата.
Роман Олексійович Євтушенко. Він народився третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Шостка. Дитинство хлопчика пройшло в селі Богданівка. Там він здобув неповну середню освіту, знайшов друзів. Доросле життя Романа почалось доволі рано. Юнак тривалий час працював на приватних підприємствах Шостки, а потім у сфері будівництва в столиці.
Роман дуже любив рідне село Богданівку. Тут оселився разом з коханою.
У вільний від роботи час їздив на риболовлю. Родина та друзі згадують про Романа Євтушенка як про чуйну та співчутливу людину, готову прийти на допомогу, відкриту та щиру. Він мріяв про спокійне та мирне життя, про перемогу України.
Та перемога не дається, її здобувають, її ціна іноді невимовно висока.
двадцятого квітня цього року Роман Олексійович був мобілізований до лав Збройних сил України. Обіймаючи рідних, на прощання він промовив: «Якщо всі поховаються, хто на війну піде? Хтось повинен захищати батьківщину». На фронті Роман Євтушенко виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника, воював на Харківському напрямку. Він дуже мріяв повернутися додому, обійняти всіх рідних і друзів, а ще купити найбільший букет та обручку і запропонувати коханій офіційно стати його дружиною. Жити разом у взаємоповазі та злагоді у затишному будинку в його улюбленому селі Богданівці.
Війна знищує мрії і плани, залишаючи біль і розпач.
чотирнадцятого серпня Роман отримав складні комплексні поранення. Тривалий час чоловік перебував у комі.
Коли до нього ненадовго повернулась свідомість, не міг говорити, тільки стиснув руку сестри. Він боровся до останнього і прагнув жити. Незважаючи на всі зусилля львівських медиків, Роман Олексійович помер від отриманих ран. Тепер йому назавжди сорок сім.
Ще одна безповоротна втрата, ще один наш земляк доєднався до небесного воїнства. Гинуть найкращі сини української нації.
Шосткинщина низько вклоняється своєму захиснику. Вічна пам'ять і вічна подяка Роману Євтушенку.
Сумна болісна звістка сколихнула нашу громаду. Загинув наш земляк, наш колишній учень Євтушенко Роман. Його ми запам'ятаємо назавжди спокійним, врівноваженим, скромним хлопчиком, юнаком, чоловіком. Він був простий у спілкуванні. Так же просто він і скромно він жив і працював. І, здавалось би, ну ніщо не може стати на заваді. Але клята війна нарушила плани мирних українців. І Роман разом з багатьма українцями пішов на захист своєї країни. Нині він повернувся додому. Він наш герой, але, на превеликий жаль, він повернувся не так, як ми його чекали. Він повернувся на щиті. Шановна родина, ми разом з вами розділяємо біль непоправної втрати, бо це найстрашніше втрачати найріднішу людину. Ми разом з вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Вічна пам'ять, вічна слава українському воїну, який боронив нашу землю і окремо кожного з нас.
Сумна звістка сколихнула наше село. Захищаючи нашу країну і всіх нас від російського агресора, наш земляк Роман віддав найцінніше – своє життя. Сум, біль. Ми висловлюємо від цієї громади і сумуємо за Романом. Вічна пам'ять, вічна слава Роману.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один захисник, наш захисник, повернувся янголом.
Дякуємо тобі за те, що захищаєш, захищав нас. Дякуємо за наші ранки, за наші вечора. Співчуття рідним і близьким.
Роман Євтушенко – справжній патріот, вірний захисник України. Таким він назавжди залишиться у нашій пам'яті та навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності. Смерть Романа Олексійовича – це біль і смуток не лише родини, це втрата для всієї громади, бо злітають на небо найкращі, найсміливіші, які б мали жити, розвивати та розбудовувати Україну. Ми ніколи не пробачимо загарбницьку орду. Ми будемо мстити за скалічені долі і за сльози. Українським небом летітимуть лелеки журавлі, а на крилах вони нестимуть важку ношу нашої вічної пам'яті за кожним воїном, що поклав життя.
На знак шани усі присутні стали на одне коліно і схилили голови у невимовній скорботі. Кожен по черзі підходить до труни героя, щоб попрощатися, покласти квіти і провести воїна в останню путь, віддаючи данину його світлій пам'яті і обіцяючи зберегти його подвиг у серцях.